Ну а американський президент закликав Саудівську Аравію та ОПЕК ЗНИЗИТИ ЦІНИ НА НАФТУ. Вперше така заява прозвучала у Давосі. Тепер же він знову заявив, що з огляду на високі ціни на нафту у світі війна в Україні не завершиться просто так. Більше того, за словами Трампа, ОПЕК повинна, е, повинна була знизити тарифи вже давно і несе велику відповідальність за те, що відбувається. Також американський лідер каже, що його зусилля щодо врегулювання війни Росії проти України перебувають у процесі. Ну а міністр оборони Рустем Умєров ухвалив рішення відсторонити всіх, хто провалив роботу з закупівлі зброї для війська. Про це він заявив у Фейсбуці. Замість своєчасного забезпечення армії боєприпасами ми отримали політичні ігри, зливи контрактів та піар бездіяльності, зазначив Умєров і пообіцяв направити до Кабміну подання на звільнення свого заступника Дмитра Кліменкова. Також Міноборони не продовжуватиме контракт з директоркою Агенції оборонних закупівель Мариною Безруковою, а директором агенції буде призначено Арсена Жумаділова, повідомив Умєров. Ну і повертаючись до теми, яку вже частково обговорили з нашим першим гостем, Україна не мала давати відсіч під час вторгнення Р Ф, адже можна було покласти угоду. От таку гучну заяву зробив новий президент США Дональд Трамп під час інтерв'ю телеканалу Fox News. На думку лідера Білого дому, президент Володимир Зеленський не ангел і повинен і не повинен був дозволити цій війні статися.